Так, щойно ми з вами дізналися, які дерева та кущі ростуть в наших лісах і чим вони відрізняються. Тому я зараз вам покажу, як можна найпростіше намалювати дерево або кущ. Сьогодні я буду використовувати кольорові олівці. Ось починаємо малювати дерево. Пам'ятаємо, воно має стовбур і воно високе. Ось так, наприклад. Зафарбовуємо. Так. Гілки, да, малюємо, вони ростуть вгору в нас. Ось так. Різні, да? Так. Ось так. Намалювали. Обов'язково малюємо землю. Ось. А як же ж намалювати нам крону дерева? Дуже просто. Беремо зелений олівець і ось такими рухами ось так малюємо крону. Бачите? Тепер ми її зафарбуємо. Спочатку зеленим кольором. Так. А так, як в нас зараз вже осінь і дерево змінює листочки, я візьму жовтий олівець. Дивіться. Так. І оранжевий. Ми з вами отримали осіннє дерево. А зараз я ще покажу, як намалювати кущ. Пам'ятаємо, що в нього немає стовбура, є дерев... гілки ось такі, бачите? Так. Теж обов'язково малюємо землю.
І так само можемо зробити ось таку крону нашого куща. Дивіться. І зафарбовуємо. Тут я буду використовувати червоний колір. Ось так, дивіться. І оранжевий. Ось у нас як можна легко та швидко намалювати дерево або кущ.